Співробітники НАБУ зараз заїжджають в урядовий квартал. Що ж відбувається, будемо обговорювати ситуацію довкола НАБУ. Нардепи були учасниками злочинної групи, і НАБУ проводить слідчі дії у комітеті транспорту. Власне, НАБУ та САП провели операцію під прикриттям, власне, і детективи викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні нардепи. І про це безпосередньо дописує НАБУ. У суботу, 27 грудня, НАБУ повідомило про спільну операцію із прокурорами САП. Детективи викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні депутати України. Слідчі дії провели в межах операції під прикриттям. І за інформацією НАБУ, учасники групи систематично отримували хабарі за голосування у Верховній Раді України. Імена фігурантів та суми поки не розголошуються. Слідчі обіцяють оприлюднити усі деталі згодом. САП зазначає, що співробітники управління держохорони перешкоджають слідчим діям НАБУ у комітетах Верховної Ради, обмежуючи доступ з боку Європейської площі. І у САП наголошують, що таке перешкоджання є порушенням закону. І також наголошує, що наразі співробітники управління державної охорони, вони чинять спротив працівникам НАБУ під час здійснення слідчих дій у комітетах Верховної Ради. І є інформація про те, що вже в УДО відповіли, чи чинили спротив САП і НАБУ. Вони проводять слідчі дії у комітетах Верховної Ради сьогодні, і водночас співробітники управління державної охорони чинять спротив детективам. Про це дописує спеціалізована антикорупційна прокуратура. Як повідомили, під час проведення слідчих дій у комітетах Верховної Ради співробітники управління державної охорони перешкоджають роботі детективів НАБУ. Доступ детективам обмежують зі сторони Європейської площі в Києві, йдеться повідомлення. Окремо зазначається, що перешкоджання проведенню слідчих дій є прямим порушенням законодавства. В УДО прокоментували Радіо Свобода ситуацію з обшуками НАБУ в урядовому кварталі. Там кажуть, що жодним чином не перешкоджають роботі бюро, а перевіряють людей, яких детективи намагаються провести через блокпости. В УДО заявили, що співробітники НАБУ намагалися провести на територію урядового кварталу сторонніх осіб, яких хотіли залучити як понятих. За словами голови УДО Олексія Морозова, для допуску до урядового кварталу існує чітка процедура. Зазвичай оформлюються попередні заявки. Як діяти в таких випадках під час обшуку, він поки не пояснив. Водночас, до речі, НАБУ спростувало інформацію стосовно обшуків у Юрія Юзіка Корявченкова. І вони не проводилися, дописують вони.
А нагадуємо, до речі, що Корявченков – це, так би мовити, зірка кварталу 95, відповідно, близька людина до Зеленського. І за інформацією медіа, прослушку в його кабінет поставила одна з нардепок. Слухали його тривалий час. І про те, що до нього можуть прийти, всім було відомо також дуже давно. Проте вручити йому підозру вирішили саме сьогодні, напередодні поїздки Зеленського до США на переговори з Трампом. І водночас інші джерела, вони спростовують цю інформацію безпосередньо НАБУ, але всі ситуації будуть ще розбиратися і, звичайно, будемо вас повідомляти, як тільки буде з'являтися у інфопросторі оновлена та підтверджена, звичайно, інформація. Тим часом нагадую, що були ще гучні справи, які розкрили детективи НАБУ у 25-му році. І одне з наймасштабніших розслідувань детективів – це, звичайно, операція «Мідас». І слідчі викрили злочинне угрупування, яке діяло у сфері енергетики України. Контрагенти держкомпанії «Енергоатом» змушені були платити відкати до 15% від суми контрактів, і хто відмовлявся, тому блокували виплати або закривали доступ до нових договорів. Схему називали «шлагбаум». Фігурантами справи став партнер по бізнесу Володимира Зеленського Тимур Міндіч, бізнесмен Олександр Цукерман, міністр енергетики, юстиції та інші високопосадовці. Знаємо, що це була резонансна справа, дуже багато стосовно цього з'являлося новин в інфопросторі, дуже багато розслідувань, викриттів. Справді, певний час ми про це з вами говорили в кожному нашому етері.